Вітаю, друзі! Ви на каналі Привид з мотором. З вами Андрюха, і сьогодні у випуску ми говоримо про масло. Що там довго говорити, адже все вже давно розказано і пережовано, і в срачах на Фейсбуці обговорено. Ні, сьогодні буде коротенька інструкція по заміні мастила. Коротко поясню, хто не знає, як це робити. А також поговоримо про саме масло, частоту його заміни і зачіпимо тему присадок. Так що лайк і поїхали! А це для мене. Спека така в Тернополі 35. Почну із того, що таку процедуру має вміти робити кожен мотоцикліст. Як мінімум для того, щоб нікому не платити за такі дрібниці. До слова, краще вже підтримати канал «Привид з мотором» за посиланням в описі. Отже, перед початком робіт злегка прогріваємо двигун, але не сильно, щоб масло було тепле, а не гаряче. Знаходимо якусь ємність, яка по висоті поміститься під мотоцикл. Для роботи нам знадобляться ключі на 18, що несподівано, та на 8. Бажано накидні, а також пласкогубці, щоб витягнути фільтр грубої очистки. Ключем на 18 відкручуємо зливний болт. Перед тим бажано відкрити заливну горловину. Перед роботою приготуйте якісь ганчірки, адже чистим бути не вийде. Витягаємо фільтр-сіточку. Особисто я цей фільтр завжди мию розчинником. Не гріх буде навіть пройтися старою зубною щіткою. Далі ключиком на 8 відкриваємо кришку масляного фільтра. Витягаємо фільтр та добре протираємо його посадкове місце. Аби старе масло добре стекло, можна обережно нахилити мотоцикл, хоча злити старе масло до останнього грама все рівно не вийде. Та це не біда. Ставимо нижній фільтр на місце та закручуємо зливний болт. Закручувати його слід з чуттям, адже зірвана різьба – це ще той клопіт. Стосовно масляного фільтру, я купляю оригінальний в мотосалоні, де колись придбав свого боксера. Але якщо оригінальний знайти не можете, існує аналог доволі достойної якості – Hiflo з маркуванням HF540. Він стає на місце, наче рідний.
Встановлюємо фільтр та щільно закриваємо кришку. Додам, що на картері і на кришці є мітки, на них треба зважати. Ну от і все, можна заливати масло. Яке масло я буду заливати? Недороге. Бюджетне YUKO 10W40. До речі, масло зарекомендувало себе доволі непогано. Літра коштує до 200 гривень. Чому не якийсь фірмовий Мотюль чи Айпон? Справа в тому, що я їжджу доволі багато, ну ви це знаєте, і масло міняю часто. Не більше ніж 3000 кілометрів я наїжджаю на одній банці. Як я відчуваю? Відчуваю, коли приходить пора замінювати оливу по роботі коробки передач. Це вам не скутер, де нічого не зрозуміло, а тут по коробці ви одразу відчуваєте. Але не перевищуйте ліміт у 3000 кілометрів. Хоча по мануалу 5, але 2,5-3 тисячі км і під заміну. Ну, як ви вже знаєте, віднедавна я користуюся присадками до моторного мастила, а також до бензину. Однієї доволі відомої фірми, називається вона FEP. До речі, це знана фірма у світі, і вона виготовляє різноманітні присадки як до оливи, так і до палива для різноманітних видів техніки. Від величезного страшного дизельного катерпіллера до звичайної китайської газонокосарки. На жаль, дана присадка не лікує Bajaj Boxer від його заводської хвороби, від удару при включенні першої передачі, як би нам того не хотілося. Ну, але за 25 тисяч кілометрів я вже з цим якось змирився. До речі, після заливання нового масла я рекомендую не заводити стартером, а трошечки прокопати його з лапки.
Подобається канал «Привид з мотором»? І завжди чекаєш на новий контент? Допоможи зробити канал ще кращим. Задонать будь-яку суму за реквізитами на екрані чи у закріпленому коментарі. Зроби свій внесок у розвиток україномовного контенту.
Деякі унікуми, замінюючи масло на боксері, додумуються не міняти масляний фільтр. Деякі масляний фільтр міняють, але не чистять і не витягують сіточку грубого очищення. Не робіть такого, і тоді мотоцикл прослужить вам набагато довше. Якщо вже мова зайшла про присадки, то кілька днів тому я в машині також міняв масло. До речі, в Slavuta я ляю масло дорожче, Крун Oil Emperol. І саме час присадочку додати також до двигуна улюбленого авто. Нагадаю, що присадку потрібно заливати на злегка прогрітий двигун. О, фільтр не захлопнутий. Так. Заливаємо, аби продовжити життя цій трудязі. Тепер залишилося запустити двигун і трошки його прогріти на холостих обертах. Ну ось і все. Техніка обслужена і готова до роботи. Дякую, що дивилися. Я сподіваюся, що дане відео стало комусь у пригоді. З вами був Андрюха і канал Привид з мотором. Не забувайте підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі. Па-па!